Совість — одна із надзвичайно потужних рабських програм. Саме совість не дає можливості дуже багато людям реалізовувати собі, особливо тим мудрим людям, тим мудрим і глибоким душам. Вони сидять. Чому не реалізовуються такі люди? Тому що вони ще досі переживають, а хто і що про мене скаже. А це нічого, що світу абсолютно байдуже на вас. Це нічого, що навіть після вашої смерті нічого не зміниться. Світ як жив, так і буде продовжувати жити. А ви через ці думки, а хто що скаже, а що хто що подумає, так і досі не живете своє життя. Совість, вона терзає душу. І саме совість не дає вам максимально проявляти себе. І для того, щоб у вас цей страх щез, щоб ви могли вільно і легко почати заявляти про себе, вам треба її ампутувати. Як це зробити? Це можливо зробити через гіпнотерапію. І тому, якщо у вас є ця рабська програма, яка досі тримає вас у коробці ваших обмежень і страхів, а хто і що про мене скаже, саме важливо, знаєте що? Хто що про себе скажу я? Що про мене скаже Бог? Ось це важливо. І коли ви на цьому заморочитесь, от тоді і підуть зміни у вашому житті.